Всім мої вітання, любі друзі. Я вітаю святом всіх своїх підписників, всіх гостей е, свого каналу, всіх друзів, всіх, хто випадково зайшов е, до мене на канал. Вітаю вас святом з яблучним спасом. Бажаю вам всім здоров'ячка, насамперед здоров'ячка, е, миру, добра, любові, злагоди, всього того, яке є саме найліпше, то я все вам то бажаю. А нам, українцям, я бажаю самої скорішої перемоги і щоб всі живі повернулись додому, щоб всі родини воз'єднались, і щоб був мир, мир на всій, на всій планеті, щоб був мир. Будьте щасливі, любі мої друзі. Всім до зустрічі, всім пока. І хочу вам показати е, свої Божі, Божі дари, е, яке, яке Бог зародив. Ото я ходила святити. Бачите, як в нас, ну, хто як собі, хто може не так, хто може трошки менше, хто може трошки більше, але от такі в нас кошечки, і, і так ходили святити всі овочі, фрукти, то, що нам Бог зародив. І вам щасливо спожити все, що Бог родив в цьому році, щоб ви всі щасливо спожили. До зустрічі. До зустрічі, мої дорогі. Всім пока.